Маємо гостей, які дуже раді бачити і дуже чекали. Насправді це Володимир Тацій і Юлія Капорик. Це подружжя, двоє вони бійці першого батальйону Нацгвардії імені генерала Кульчицького. І ми трошки будемо говорити від цього дня і будемо далі говорити про добровольчі батальйони, тому що от перший батальйон Нацгвардії створився насправді 14 березня 2014 року. Це люди, якщо, я думаю, що багато наших глядачів пам'ятають, як це було з Майдану. Одразу на Майдані прийняли присягу хлопці і поїхали в Нові Петрівці на підготовку. Тоді ще навіть Нацгвардія не була створена, а добровольчий батальйон вже був.
Не було.
Але давайте про все трошки по порядку. Наші от бійці були, Володя, зокрема, був і під Вуглегірськом в ці останні місяці ще перед тим, як захопили бойовики Дебальцеве. Про все це поговоримо. Але спочатку про історію вашого знайомства, про те, як ви вирішили з Майдану йти воювати. От про це розкажіть трохи, давайте повернемось в історію. Хто буде перший розповідати?
Я навіть не знаю, хто перший. На Майдані ми були в одній сотні. Я займалася своїми справами, Володя своїми справами. Він був замсотника нашого третьої сотні. От, якось так були знайомі, знайомі, знайомі. А потім разом пішли <laughs> воювати.
А у вас ні у вас немає військового досвіду, чи є?
У мене немає, у Володі є.
Когось? Володя, у вас є?
Я колись вчився в військовому училищі, але не закінчив.
Ага.
І ми не разом пішли воювати. Вона просто, я пішов перший, а вона не змогла без мене остатися там <laughs> і побігла за мною на Карачун.
На 10 днів пізніше. Це оптимістично.
На Карачун.
Да.
Так, ми пам'ятаємо, що так, батальйон перший Нацгвардії був на Карачуні, дуже довго утримував цю висоту. Теж я так в голові мені пам'ятається ця вишка, яка впала і досі там лежить.
Так.
Так нічого там не змінилося.
При нас, до речі, падала.
При нас падала, ми саме йшли на пост, це було без 15 12. Ми вийшли, йшли на пост, і тут ми ззаду таке тк-тк-тк-тк-тк, повертаємось, вона падає тут.
Типу, непонятна зброя, що таке, не нам. Нас ще таким не обстрілювали.
Не знали, чим обстрілюють, повертаємось, то просто вишка падає.
<laughs> Що то таке?
Тим не менше, Володя, питання до вас. Дружина.
Так.
Це не жарти. Зараз ми розуміємо всі, що це не жарти, війна. Я думаю, що за тих там 10 місяців, поки всі воюють, це всі зрозуміли дуже добре. Як ви погодились на те, щоб вона була за вами?
А її не перепреш. <laughs> Ну, ми, по-перше, завжди все. Я був дуже проти цього, але ж вона собі вирішила. Якщо вона собі вирішила, вона задню вже не дає. Так, і друга, і третя ротація вже там навіть мови не було про щось інше.
А ви от є.
Все, ну, по-любому зі мною. І діти вже згодилися, і все на це вдома самі тримають господарство і так далі.
Да?
Як вони без вас справляються? Скільки їй, до речі, їм?
20 Лері.
20 дочка і 16 синів.
Да.
Моїм дітям.
А, тобто вони вже дорослі, все гаразд.
Да. Вони самі справляються потрошку. Ми їм трохи господарства додали, ще собачку тільки що привезли з Дебальцева.
Очередну евакуїровану.
Да, в нас вже двоє собак вдома було, двоє котів, ще одна собака тепер.
Ви теж тримаєте зброю, чи ви більше займаєтеся якимись іншими справами батальйону?
Теж, звісно, тримаю. Всі, вона бієць повноцінний.
А ви їй сказати не даєте, так?
<laughs> Бо вона зараз буде казати, що я на кухні, там то, сьо.
Ну, бо...
Але ж вона так само їздить на виїзди, може, не скрізь її беру, де треба більш досвідчених бійців, то, але ж буває таке, що їдеш вроді не на серйозний виїзд, а напоротись можна на що угодно.
Не скрізь береш.
Та, пам'ятаємо історію сумнозвісну з батальйоном, коли під Артемівськом машина потрапила в аварію, тоді 13
Так.
Так.
бійців батальйону загинули, при тому, що це не були бойові, на жаль, це така от сумна прикрість сталася, так, через дорогу.
Так, це була наша колона.
Наші троє з взводу, з нашого троє зараз поранені, і зараз в госпіталях і на лікуванні. Троє.
Тим не менше, якщо взяти історію батальйону, то, в принципі, втрат, на щастя, тьфу-тьфу-тьфу, не так багато в батальйону, і полонених вас, якщо я не помиляюся, немає в батальйоні.
Немає.
Полонених нема.
І я думаю, що хоча оцей раз ця ротація була сама важка, і нас там і на штурми всякі кидали, якось Бог нас милував.
За всю цю історію.
Навірно, ті, що загинули у аварії, розплатили і за нас. Я думаю, що так. У нас буквально там троє контужених і все.
В ту ротацію у нас багато було поранених.
Да, хоча були в самих таких серйозних і на зачистки Майорська, і два рази Углегорськ штурмували, і Чернухіна, і Дебальцева постійно вже як виводили там резерви. І вже коли,
Коли виводили під обстрілами, тоді через ті шляхи, що там виводити треба було, ті, що залишились в оточенні, виводили хлопці, то теж там було так весело трошки.
як же ж воно? Да. Коли вже дорога була прикрита на Дебальцево, то
Да.
Так.
знайшли другу, ну, тропку, туди водили, тудою водили.
Де водили.
У нас був такий старший групи зведеного загону Че, водили тудою ну, колони з боєприпасами на підтримку і виводили потрошки там ранених, вивозили і так далі. От тоді був вже такий жорсткий пресинг з їхньої сторони, там постійно гради,
Ага.
артилерія така, артилерія реактивна, ну, дуже сильно там пресингували.
Розкажіть трохи ще і про Вуглегірськ, чому, власне, так сталося. Багато зараз намагаються аналізувати ситуацію по Дебальцевому. Ми знаємо, що комісія працює, так, намагається дати оцінку. Ми знаємо і офіційну версію про те, що це був плановий вихід. Ви, напевне, теж підсміюєтеся, як і багато бійців, які були там з цієї версії.
І ті, хто залишились там, теж мають сміятися? Ну, цікаво.
Ті, хто залишились в полоні, ті, хто ще не вийшли, ті, хто, на жаль, загинув і їхні тіла не вивезені
Ті, хто ще не вийшли. Да, ну да.
Не
навіть ще
Да, не
вивезено.
досі.
вивезені, є таке.
Так. Ваша оцінка яка тому, чому так сталося з Вуглегірськом перше, бо ви були під Вуглегірськом, і чому потім сталося в Дебальцевому? Це помилка керівництва, це неспрацьованість. В чому була найбільша
Ну,
Рішення керівництва.
помилка?
дивіться, я вам розкажу, я там не сильний в ораторстві, розкажу ситуацію перший раз, як ми пішли на Вуглегірськ. По-перше, ніхто не робить атаку.
Це коли було?
От коли прорвали четвертий пост Вуглегорську, так, я не пам'ятаю вже в числах, бо там
Це початок лютого.
Кінець січня, да, там числа нема.
навіть не числа не спостерігаєш, ні дні, ні числа. Нас і 25-й територіальний, він зараз по-другому, по-моєму, називається, ну, неважно, Київська Русь. От, послали на підтримку їх. Кого їх, де з ними спілкуватися, ні зв'язку. Тільки приїхали переїзд на Вуглегорськ, ні зв'язку, нічого, все пропало. Заходимо в місто, вже було третя година, по-моєму, вечора. Ну, хто ж посилає
На ніч, ну, вже темно, куди йти на
да, зачисні бригади
Ну так,
зачистку?
на ніч?
темніє вже.
Ну, зустріли, звичайно, опір.
Там 4 вже темно.
Буквально 20 метрів вийшли на противника. 20 метрів. Ми їх добре бачимо, і вони нас бачать. Ми бачимо, що в них теж, от тільки не видно, чи білі, чи жовті пов'язочки. І в них було нижче і на нозі.
Такий самий скотч був на них.
Да, такий самий скотч. Ми, ну, прямо в те саме. В сумірки, вони просто поховались по хатах, почали нас обстрілювати.
Обстрілювати.
Да. Ну, звичайно ж, дали серйозний опір, там ми знали, на що ми йшли. От, але вже коли зовсім стемніло, ну, працювати взагалі неможливо, не знаєш, звідки стріляють, що і як. Ну, відвели нас. Через день вже посилають з технікою. Добавили нам, там, дали два танчика, тридцятки, по-моєму.
Я просто сміюся, бо всі бійці так танки називають танчиками, так ніжно все про зброю.
То як?
Дали по пару ну, в смысле, БМП. От, і тридцятки, щось там чоловік 30-40, нас 30 чоловік пішло, і Донбас з другої сторони. Ми зайшли зі сторони, як же ж воно,
З Єнакієва заходила.
З Єнакова з тієї сторони на п'ятий пост пішли. Сразу ж, по-перше, нас пресанули, ну, з артилерії. Ну, швидко розсредоточились, пішли ну, працювали як треба. А Донбас пішов зі сторони Дебальцева. Ми пройшли півгорода, ні зв'язку, нічого. Півгорода вже прийшли. Ну, звісно, там вискочила і беха їхня <laughs> з цікавими історіями. Ну, спалили її, звісно. Танчик, я ще так ніколи не боявся, коли 10 метрів перед тобою танк летить, розвертає в твою сторону, <laughs> да, ствол і починає лупити.
І флаг на ньому не той, да?
Ну, теж був вистрілів по ньому, але не спалили тоді танк. І Донбас застряв на вході. Да, вони там воювали, мали 300-х, 200-х, ну, між согласованістю нас з Донбасом і 30-ки, ну, ніякої, ніякої.
Ніякої не було. Так а в чому, чия це вина? Керівництво, той, хто командував операцією, не спрацював добре, щоб сили між собою не мали зв'язку, чи в чому?
Я думаю, що це централізовано просто в штабі, бо дивіться, якщо виходять різні підрозділи, ну, всі знають, що мобільний зв'язок там повністю глушиться, ну, немає його. І коли десь кудись заходять, то нема зовсім мобільного зв'язку.
Ну і радіо глушиться зв'язок.
Мають бути якісь, да, хоча б якісь рації між собою перепрошиті, якісь між підрозділами, якісь там, ну, централізовані команди, їх нема.
Коли мені з Києва дзвонить комбат і каже вже, вам треба відступати, бо Донбас відступив, а з Горлівки пішло 15 танків, це вже з Києва мені позвонив.
Коли, да, я через комбата передавала їм команди, ну, сидячи на базі.
А ми на місці.
Ви були керівником цієї групи?
Ні, я не був керівником. У нас є керівник позивний Че,
Ні-ні-ні, не
Ага.
якщо захоче він назвати фамілію, назве. От. То він керував операцією.
А вихід з Дебальцева, як ви оцінюєте?
Ну, що він не був запланований, це точно.
Ми були в той момент, коли з Дебальцева виходили бійці, саме і в цю ніч, і день перед тим, і в цей день 18 лютого на трасі, так, в Луганському були. І ну, бійці те саме говорили, що ніякого запланованого виходу не було, але говорили і багато про те, що могли утримувати місто.
Могли.
могли.
Звісно, могли.
Дехто, правда, говорив, що з тою технікою, яка була, не могли, але якби була підмога, то
Щоб ви розуміли, я там, ну, ми там між собою всі спілкуємося, там і 128 бригада, і 30-та, і так далі. От 128, да.
це бригади, які теж були, так.
От 128, наприклад, ми вийшли на них, там йшли розвідкою, мене особисто там не було, мої хлопці там вийшли на 128, стоїть в них 18, по-моєму, САУ, да?
Всі далі там були.
З них працює 3.
З них 3 працюють з 18, 15 на годину. Просто так покататись, чи що туди приїхало.
Тобто вони вже були поламані, які привезли.
Да.
Коли виїжджали наші танки на позицію.
От, ні, вони, допустим, колись там, яких пригнали, вони, може, були всі робочі. Но виїзних ремонтних груп не було. І забирати їх ніхто не забирав. Техніка була, ну, приїжджають до нас танки, кажуть, я вночі їхати не можу, у мене немає ні приборів, нічого.
Або його питають, що ти не стріляєш? Він каже, у мене нема зарядів. А чого ти приїхав? Ну, команда була приїхати, стріляти команди не було.
Ні, ну зарядів не було, щось там не робило там.
І стоять там, ну там, потім щось не робило, да, потім у мене не було команди стріляти.
Ну.
Ну, так, якісь такі дивні моменти.
Тому ж самому Углігорську вискочив танк на нас прямо через город по центральній, виходить на... А танки ми оставили зі сторони Єнакієва 2. Він вискакує прямо на них, стріляє по ним, все, вони не стріляють. Потім один раз ответ вистрілив. Він розвернувся, ми там з РПГ пару раз по ньому пальнули. Але йому хоч би що було. <clears throat> От. І собі поїхав далі. Ну, більше, звісно, не вернувся, поняв, зрозумів, що його там чекають. Потім питаємо танкістів, а чого не стріляли? У мене пушка не працює. Для чого ви дали ці танки нам?
Ну, для, не знаю, залякування противника кількістю, чи як, я не
Угу.
Певне, що не для того, певне, що для
знаю.
Фотку зробити на фоні.
підтримки нашого духа, щоб о, ми вам техніку дали. А потім ми тільки взнаємо, що вона не робить.
Реально утримувати можна було і не здавати можна було утримувати. Була техніка, ще трошки людей і техніки, і людей майже вистачало.
Реально підкинути туди нормальної техніки, трохи людей можна було тримати.
Трошки ще людей і техніки. І було.
Ну, як трошки там, тисячу, півтори треба було.
Ну, а скільки там було і скільки там лишилось, посчитай, скільки людей.
Ну люди є.
Де зараз батальйон? От знаємо, що частина в Станиці Луганській, до речі, дивно, що так розкидано. А Луганська область геть сектор А і Артемівськ, під Артемівськом сектор С.
Сектор С. Ну, вони не під Артемовськом, так.
Ну, будемо сподіватися, що да, трошки поміняється зараз.
Да. Ми з Миронівську, ми так і тримаємо Миронівському там одну дамбу зі сторони Красного Харя.
Угу, так, знаємо, де це ми теж там були.
Да. Ось. До речі, оці останні дні, коли виходили, коли вже сказали, що вивели, я ще 4 дні постійно там, да.
Вночі приїжджали, виводили хлопців там.
І був такий позивний Мазай, 128. Я з ним був постійно на зв'язку, і він до сих пір, як я вже виїжджав, він ще не вийшов.
З сих пір не вийшов.
Але ви ще з ним, тобто він на зв'язку.
Нема зараз зв'язку вже.
Ну як, він був, ну, батарея сідає, видно, в нього, він там вийде на зв'язок на одну минутку, перезвонить, каже, там...
Тобто вони ще в Дебальцевому чи де?
Ми не знаємо, де.
Я не знаю, де вони. Вони...
Але не вийшли з оточення.
Десь за Троїцьким туди аж далі, а хто знає.
Ну, поки я був, ще не вийшли. Зараз не знаю, в мене вже з ним зв'язку немає.
Зрозуміло. Добре, повернемося не до теми таких от військових операцій і їхніх оцінок, а до вашого особистого. Все-таки до життя батальйону трохи. Ви сказали про ваших дітей. Зрозуміло, вони вже там двоє дорослі, але що вони вам говорять взагалі? Тобто ви кажете, що вони там самі господарюють, ви їм собаку привезли ще одну, це добре. А вони кажуть, батьки, може, досить, чи там, чи, ну...
Вони змирилися з тим, що ми там.
Нічого не кажуть вам.
Вони раді, коли ми приїжджаємо, по-перше. По-друге, з волонтерами кожен раз нам передають, то напечуть щось, то там якусь фотку передадуть, то якийсь лист там такий передадуть. Ну, передають просто з волонтерами нам кожен раз якісь приємності. От, а так вони вже звикли, просто вже звикли до того.
Нормально, да.
Ми приїжджаємо сюди.
Колись вони навіть були, мабуть, Юля мені розповідала про те, що вона і на Майдан ходила.
Да.
Але потім самі почали приходити.
Коли я вийшла на Майдан, діти зі мною 2 тижні не говорили взагалі, не розмовляли.
А звідки ви обидвоє, з якої області?
Я з Києва.
Юля киянка, я 13 років в Києві живу, сам з Радивилова Рівненської області.
А, ясно. Добре, і ще таке запитання. От ви рік вже майже воюєте, да? Рік. Це дуже багато, насправді. Я думаю, що кожен, хто йшов, не думав, що все буде так довго.
Думала.
Думали, що буде так довго?
Ви знаєте, ми сиділи ще не грудень, січень на Майдані сиділи.
Знаєте, починався Майдан, сказав, мій знайомий каже, і що ти думаєш, що буде? Я кажу, буде набагато важче, ніж в четвертому році.
Війна буде.
Угу.
Та ну, не може бути. Потім почалася ця заварушка з Росією, не заварушка, війна. Каже, як ти думаєш, буде повноцінна війна? Я кажу, буде. Та ну не може бути. Що ми зараз маємо?
Це ще надовго.
Маємо, так. Да. І я думаю, що це ще не на рік.
Не буде воно швидко.
А морально ви як себе підтримуєте в тому, що розумієте, що це надовго вже?
Ну, ми готові до цього і готуємо всіх своїх і подопічних, і я всіх знайомих.
Ну, але як? От що ви собі говорите? От кожен день, от це продовжується, продовжується.
А для чого говорити? Люди повинні осознавати, куди вони йдуть, для чого йдуть. Якщо ти любиш державу, ти підеш її захищати.
По-перше, говорити, да.
Якщо ти не любиш, сиди вдома на дивані.
Ніхто нікого не примушує. У нас реально добровольчий батальйон.
Да.
Ти прийшов сюди, ти знаєш, що ти прийшов. Ну, всі, хто прийшли, вони знають, чого вони прийшли. Мало то, там навіть не всіх взяли, ті, хто хотіли, да? А відібрали ті, ну, що ти відчуваєш, ця людина буде біля тебе.
Угу.
Не страшно спину підставити тут, як хлопцям, да? Ну, мені проще на кухні.
<laughs>
<laughs> Але в чому сила? Добре, от ми так вже зачепили цю тему, що всі добровольці, так, ми пам'ятаємо, я не знаю, мені здається, що більшість з нас, журналістів, знає майже кожного бійця батальйону Нацгвардії, першого Кульчицького, бо вони перші були, і ми до вас перших їздили, можна так сказати. Але в чому сила от вашого батальйону, як ви вважаєте? І я ще, ви думаєте над питанням, а я ще от вас всюди Кульчицького, генерала Кульчицького, я пам'ятаю, які конфлікти були, бо в мене там теж друг воює між батальйоном і, наприклад, коли під Слов'янськ на цей перший блокпост приїхав Беркут, спецпідрозділ, який стояв на Майдані проти вас, і як генерал Кульчицький намагався якось примирити так
На мосту?
Згладити ситуацію.
На мосту тоді було, да, ситуація.
цих людей, а потім і в принципі батальйон нікого не визнавав, крім нього, і я знаю, крім цього генерала Кульчицького, що він от єдиний якось знайшов мову спільно з добровольцем, потім він загинув трагічно, і батальйон взяв його ім'я.
Да. Да.
Але от так, в чому сила і чи ви себе відчуваєте, не знаю, міліціонерами, внутрішніми військами, які тепер називаються Нацгвардією, з огляду на всю цю історію?
А може, ми не будемо нікого ображати, ми просто розкажемо, да, що...
Ні, да. Розумієте, от сила в тому, що ми всі добровольці. Всі знали, куди йдуть і для чого йдуть.
А для чого йдуть?
Мобілізовані, там, контрактні, це зовсім інше. От йдеш на ті самі зачистки, ти бачиш, що вони всі ззаді, а всі добровольці спереді.
І я знаю, що у вас люди підривалися, щоб не попасти в полон.
В нас в батальйоні?
Ну, мені так розповідали, що четверо, здається, людей підірвало себе, щоб не здатись в полон.
Я не пам'ятаю такої ситуації.
Не пам'ятаю таку ситуацію.
Ну, будемо перевіряти.
Да.
Говорили мені про це бійці.
Не пам'ятаю такої ситуації.
Перевірити просто треба, да.
А Беркут, що, зараз трошки вже інша ситуація.
Може була, може щось.
Всі воюють за одне. З ким даже...
Попервах де було, і було конфліктів було багато.
Я зустрічався з такими, що на Майдані, що їхав в тому самому БТРі, який ми палили. І він каже, а, то ти, каже. <laughs> Я кажу, ну чого я, нас там було багато. Ну, каже, молодці.
Тобто зустрілись з беркутівцем на бойових, які проти
Ну, вони не беркутівці, вони були
Вони,
внутрішніх.
з нашої частини, це буквально.
да, з нашої частини, де ми зараз служимо, да, а вони були там, в тому.
І було із 3027, і з 3066. Ми ж спочатку базувалися на 3027, зараз на 3066. Ось, і з тієї сторони, і з тієї частини були, і з тієї частини були, всі були на Майдані.
Да, по ітогу всім сказала добрий вечір. І разом пішли.
Зараз дуже, ну, вони нас поважають і дуже підтримують у всьому.
Ну, це вже таке. Зараз да.
Комбриг взагалі там за нас горою.
Знаєш, дуже,
А комбриг у вас хто? Військовий, міліціонер, внутрішні війська?
Комбриг, це комбриг, командир бригади нашої, командир частини 366.
Ну, але він, очевидно, військовий, або навіть в міліції.
Звичайно.
дуже приємно, коли зараз офіцери з нашої частини приходять до нас.
Командир національної батальйону, ой, бригади Національної гвардії, так.
Національної гвардії.
Приходять до нас, кажуть, що от ти знаєш, якщо мені їхати туди, то давай я під ваш виїзд, під вашу ротацію підгадаю, щоб з вами поїхати, а не з мобілізованими. Ну, класно. Так.
Ні, я дуже...
Це офіцери, кадрові офіцери кажуть таке.
І він, да, і вони всі, ну, взагалі, я дуже хочу, щоб комбриг лишився на місці, бо там вже питалися його якось трохи відстранити, да.
Да. І так, і так, да.
Ну, ми будемо за нього боротися всіма силами, що він настоящий, ну, бойовий офіцер, а не посадять якогось там пузатого генерала.
Він завжди з нами приїжджав, не то, що там на один день, як буває, приїхали і собі роблять там вже учасник АТО чи щось там.
Да.
Т-т-т-т. Він приїжджав, на бойові їздив, ще влітку приїжджав, завжди з нами всюди був.
Він з нами на бойові їздив, по всім постав літом, коли ми... Да. Не сідав якийсь броньовик, а спереді зі мною на джипчик картонний і вперед.
Вообще молодець. На машинку поїхали ми, да, об'їжджали з ним все там.
І зрозуміло. Останнє питання. Ви отримали нагороду якусь за Вуглегірськ чи за Дебальцеве, мені розповідали. Зізнавайтеся, <laughs> хваліться.
<laughs> Ну, є в мене не одна, напевно, нагорода. Ну, остання мені саме така більш цінна. Це нагородний пістолет.
Нагрудний пістолет.
Так.
Хто вам його дав і за що?
Ще не вручили.
Мені повідомили тільки, що мене нагородили, а просто це нагородна зброя рахується державною нагородою, і їм мусив вручати або міністр, або там якийсь з поважних
Генералів.
осіб.
Да.
Да. От, і мені ще офіційно не вручили, але сказали, що вона є.
А за що?
Не знаю за що. <laughs> Може, раз за...
У нього просто на ту ротацію, в ту ротацію другу влітку було більше 200 розмінувань по Дебальцеву, по Вуглегірську. Ну і там трошки ще. Тому.
Казали, тобі, ти заслужив, тобі треба. <laughs>
Ясно. Добре, дуже дякуємо нашим гостям, направду героям. Не будемо це так не пафосно, я говорю, а думаю, що абсолютно заслужено. Отже, Володимир Тацій і Юлія Капорик. Це подружжя з батальйону, першого батальйону Національної гвардії імені генерала Кульчицького. Скоро буде батальйон святкувати першу річницю створення. Це люди, всі добровольці, які прямо з Майдану пішли на війну під Слов'янськ, на перший блокпост. Я думаю, всі пам'ятають кінець весни, всі говорили про Слов'янськ, всі думали про Слов'янськ, всі переживали за них саме за цей батальйон.